Всім доброго дня. Сьогодні ми пішли в зоопарк. Будемо зараз Ксюху перевіряти, наскільки вона сильна, чи вона зможе до серця жирафа достати. О, десь мужик достав. Ой, Ксюша, щось слабенько, слабенько. Та якраз коли там багато монет, навпаки красивіше.
Я знаю.
Передумав. Давай. Скільки тут, Ксюша, у нас? Ну, виглядає, як ти 1,63 м. Але там ямка.
А если так?
Так 1,72 м.
Ну, я есть 1,72 м.
Дивіться, яку ми іграшку купили малому. Дивіться. Прикольно.
Ну, давай, Настя, кажи щось.
Що? Я вже тут стільки разів була, що мені вау-ефекту немає, про що я можу сказати.
Ну, а я тут в перший раз. Перший раз. Так, ну що, давай я розкажу тобі свої враження. Ну, поки ми ще пройшли тільки третю частину зоопарку.
Розказуй.
Дуже жарко.
Та враження про зоопарк, а не про погоду.
І багато тварин до мене попою повертаються.
Диви. Ось, наприклад, оці.
Ось, наприклад, оці.
Ага, видно, да.
Бо там носорог вообще повернувся попою, я навіть його лице не побачила. Ну, коротше, обидно чуть-чуть, а так взагалі мені подобається.
Бідненько, його рог не побачив. Саме більше їй сподобалася жирафа.
А, да, жирафи такі круті.
Так, що ти зараз тільки що побачила?
Я побачила тваринку, яку ніколи в житті не бачила, навіть не думала, що така тваринка вже взагалі существує в мире.
Існує.
Воно таке смішне, диви.
Да.
Це ж як таке можна було взагалі природа создати? Нос такий длиннючий, воно плоске.
Створити. Це мурахоєд. Десь, бо це типу муравники.
Боже, ну це вообще странне существо, чесно. Я зайшла в зимній сад. Настя каже, що тут дуже гарно. Ну, не знаю. Там водопад такий шумить. О, фікус. У мене вдома фікус не росте ніколи. Коротше, в цьому зимньому саду всі Є. Ходять прямо під ногами. А ще дивіться, улітка. Хотіла побачити слоника і не побачила його. Як завжди, всі тваринки від мене ховаються. Ну, я надіюсь на те, що він на вулиці просто. Я зараз вийду на смотрову площадку і я його побачу все-таки. От, я нарешті побачила слоників. Їх так багато, вони такі великі. Їх там так багато, але я зверху дивилась, то вони мені казалися не такі великі, як вони насправді є. Там навіть маленький такий слоник є. Тут, може, я вже трішки втомилась, звісно, бо ми вже стільки обходили всього. Зоопарк дуже великий, дуже великий. У нас, напевно, ні, в Україні у нас нема такого. Але я ще не була в цьому новому зоопарку, те, що в Україні є під Києвом, якось він називається, я забула, як він називається.
Ну що, як тобі їхня традиційна кухня сосиска в булці?
Ну, чесно, таке.
Нічого особливого.
Нормально, їсти можна.
Ксюша на фоні слонів.
А, я так цих слоників шукала. Що... Ну, нічого, поки фаворитами у мене є жирафи перші. Потім оці сплюснуті
Мураха, да, мураха їде.
муравоєди і слоники. А, і ще горіла смішна була. Да, я була там в цьому зимньому саду, там була смішна горіла.
То я назвала зимній сад, зимній сад, то просто вольєр такий.
Ну, як ти мені сказав, так я кажу.
Хто це на мене нападає там? Хто це там нападає? Богдан купив отаке приспособлення, воно паром обдає. Для того, щоб не кипятити чайник і потім полотенцем не обливатися, можна отаким, такою штучкою. Ми зараз втрьох сьогодні нам в компанії Ксюша. Потім, як лицо попарили, ми скрабуємо обличчя. Зараз ми користуємося цим від Lush Ocean Salt. Вода, вона так трошки щипає. А потім ми після скрабування накладаємо маску. Зараз ми користуємося оцією, коротше, якоюсь лавою. Клей. Глина, якась, коротше, вулканічна глина. Виглядає вона взагалі, ну, як порошок, не буду відкривати, а водою розмочуєш, вона виглядає як какашка.
Остання стадія б'юті процедур — це просто намазатися вечірнім кремом, ночним кремом, да, вони зазвичай жирненькі, у нас від Віледи. Доброго дня! Сьогодні ми катаємося на канатній дорозі. Давай, Ксюш, ти будеш знімати, добре, а я буду тримати, що тобі.
Угу.
Дивіться, можна з дитиною, а нашу коляску поклали взагалі в окрему кабінку. Ми тут усілися, чекаємо. Ксюша перший раз на канатній дорозі, і перша гостя моя.
Все, ми вже їдемо, боже! Що, малий, не страшно тобі? Може, вона так далеко від нас, наша коляска?
Зараз відкрию. Блін, там просто айфон.
Та вона закрита, типу.
Ну, да, я бачила, що вона закрита, нам може тільки з тієї сторони, я не думаю, що він. Так, то.
Так, ми їдемо на канатній дорозі. Боже.
О, наш айфон їде.
Що ти?
Що ти, Масік? Масік в Україні. Це Льовушка.
Кролик?
Кролик теж в Україні. Це Льовушка.
Тут ходять голі всі.
Да, в саунах вони не можна в купальнику, так як у нас. Тобі може зауваження зробити.
О, ні, нема нікого. А, ні, є хтось. Хтось в этом плаває в басейні. Ні, там троє, троє. Троє голих мужиків.
Пісю не видно? Ні. О, боже, жопи видно.
Ні. Так, ми проїхались на канатній дорозі. Ну що, було прикольно, звісно, я дуже багато времени потратила на те, що я дивилась на голих мужиків і баб, які були в сауні. А так, ну я перший раз накаталась на такій дорозі. Більше. Да, телефони всі на місці, бо ми дуже боялись, бо ми залишили портфель разом з коляскою, а в портфелі там все лежить.
Тебе не буде видно, отак надо.
Ну, я не вмію знімати.
Я ж тобі показую.
Я ж не влогер, як моя сестра.
Я хочу взагалі бути не блогером, просто що в мене не виходить інше відео знімати, як vlog. А vlog я знімаю, тому що я можу і гуляти, і камеру тримати з малим. Да. Але в мене все одно куча ідей, яких я ще поки не можу в життя втілити. Але чекайте, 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 я вже наловчилася відео обробляти. Цей парк тут завжди так гарно. Ну, це він, типу, звичайно, це я завжди його, ну, я часто його показувала в свій vlog, бо він недалеко від дому. Тут гуси пасуться. Зараз ми... О, я бачу гусей вдалечині, але небагато. Да, і тут зараз все цвіте. Дивіться, як гарно. Я не знаю, чого вони такі обширні. Дивіться, одна сама віточка, скільки на ній квіточок. О, рай просто для мене квіточки. Круто, коли сестра приїжджає, бо це як реально як нянечка.
Бо коли мама, так маму жалієш, там уже сама думаєш, як швидше зробити, а тут сестру можна з туалета вигнати, якщо <laughs> потрібна якась допомога, подати щось. Дивіться, висадила таку оранжерею з різними квіточками, анютиними глазками. Та, а з іншої протилежної сторони ось тут різні види тюльпанів. Зранку ходять прибиральники. До речі, прибиральники у них заробляють нормально, і це поважна професія. У Насті Клуші розрядився фотоапарат. Ну, це він розрядився за те, що Ксюша канатну дорогу всі 5 хвилин знімала. Там ще нам вистачило, да. А ми зараз зайшли, хотіли піти піднятися на обзорну башню, але вона закрита, то ми зайшли в наше улюблене кафе, те, що під обзорною башнею. Тут якраз нікого немає. Все. Вони тільки відчиняються через одну минуту. Ти як тобі інтер'єр?
Ну, інтер'єр гарний, мені поки подобається. Зараз покуштуємо, що вони нам дають їсти.
From walking home and talking low, seeing shirts and evening clothes with you. From nervous touch and getting drunk to staying up and waking up with you.
Все, доїхала, коротше, до обзорної башні. Людей, як бачите, взагалі немає. Ми в понеділок вранці. Там он де дом. Ксюша. Зараз нафоткаємося, так, Ксюша?
Багато замків, багато. У нас в Києві тільки на Маріїнському парку, на міст закоханих, там замки висять, але їх дуже часто зривають. А тут, я думаю, десь, мабуть, років два, да, або рік вони збираються і потім.
Та ні, я думаю, тут більше збираються. Тут такі заржавілі. Не знаю, мені здається, років 10, мабуть.
Бо в Маріїнському парку на міст закоханих там зривають майже кожного року, напевно.
Угу. Да? А.
Да, ну він же ж маленький, тобто багато замків не влазить.
А тут довгий, так.
То деякі бувають, де просто ленточки вішають.
До речі, ти помітила, що ми з тобою однаково одягаємося?
Бо це якось.
Я взагалі не планувала цей шарф одягати.
Ну, ми ж сестри. Ми взагалі дуже похожі, бо
До речі, ми схожі чи ні, як ви думаєте? Бо нам
та, якщо навіть малий інколи нас путає. <laughs>
в дитинстві говорили, коли ми в садик їздили, у мене ще є старша сестра, вона блондинка. І говорили, що ми всі від сусіда.
Від різних сусідів.
Ще й від різних сусідів.
Бо ми зовсім не схожі були в дитинстві. У нас мама одна, папа один.
Да, одні єдині вони в нас.
Ми просто чуть-чуть різні, трішечки.
Ми як Віагра.
Хтось на бабушку схожий, хтось на дедушку схожий.
Бо я раніше була цією рижою. Тому точно як Віагра. Я рижа, ти <laughs> наша блондинка.
Надя Мер, як там, Надя Мейхер, Грановська, Маша, Віра Брежнєва.
Мейхер Грановська.
Всім доброго дня. Сьогодні останній день, коли Ксюша в Кьольні. Як папа говорить, happy end. Ксюша в Кьольні.
Прям не останній, завтра буде останній, завтра я лечу. А сьогодні ми останній день гуляємо по Кьольну.
Да, зараз зайшли в мою улюблену булочну. Малого покормить і какао попить з кісточками. Сьогодні будемо повертати податки. Стоїмо зараз за картопелькою, тут дуже популярна картошку фрі. Кушать. Малыш, да? Ксюша. Кажу, я взагалі таке не їм. А ще спробую все-таки.
Це було моє бажання таку штуку скуштувати. Думаю, буду в Німеччині, хочу все попробувати, що тут продається, що тут найбільш популярне.
Ну, не така картошка фрі, як у Макдональдсі.
Ну да, вона більш товща.
Всередині не така м'якенька.
Ну, все одно смачна.
Купили Ксюші морозиво з усіма. Заморожений йогурт, я ніколи не пробувала. Зараз я малого покормлю. Да-да-да, дам-дам-дам.
Да, тільки я його чуть-чуть помімо наложила, ну таке буває. Зараз Настя буде кормити малого, бо він їсти хоче.
Дивись, які ми модні в очках. Ксюша купила собі по 3 євро двоє очків. Будуть мені такі чи ні? Я взагалі.
Для красоти. Вони взагалі не захищають від сонця, але для красоти нехай будуть.
Да, це... Ну да, якщо я буду купувати, то я буду купувати такі в оптиці, щоб були, ну, не для зору були непогані. Так.
Тільки дивіться, щоб була оправа хороша, бо я купила собі в оптиці дорогі окуляри, вони були дуже хороші, вони зараз хороші, але вони дуже сильно розхитались. І тепер вони на мене просто великі, це дуже обідно, бо вони дуже хороші були, мені так подобались. А я не знаю, де можна змінити оправу. Хоча, напевно, можна десь, да?
Та вони вже тебе поцарапані і так.
Ну да, вони, плюс вони ще поцарапані.
Ми тільки що вернули Ксюші tax back. Пішли, так як папі віддали чеки всі. Ну, той, хто не дивився vlog з моїм татом, я там розказувала, як можна вернути податки, якщо ти купуєш за кордоном. Да, то я залишу там ссылку, можете подивитися. Да, то ми оці чеки відразу просили в магазині, коли купувалася для tax free. І сьогодні пішли, здали їх. І Ксюша нарахувала, що вона мала отримати 60 євро.
Назад. Але так як вони не 20% вертають, а 15%, вона отримала 27.
Не 15, а 14,5.
Ну так, 14,5. Ну, я все округлила.
14,5.
То вона отримала 27 євро назад.
Я відразу їх отримала.
Да, відразу на налічку.
Не потрібно було чекати, що вони... Я думала, вони на карту мені вернуться, а вони мені відразу дали, просто сказали, що там мені дали конвертик, і що я повинна його кинути в ящик. Якщо я його не кину, то ці гроші назад мене спишуть з цієї ж карти.
Тобто, як вона буде їхати і ставити штамп, що вона вже відлітає, їй потрібно там буде в почтовий ящик кинути цей конвертик з її чеками. Якщо вона цього не зробить, то кредитку, яку вона залишила, номер кредитки, вони назад ці гроші заберуть. Так, сьогодні, на жаль, Ксюша, останній день, так сумно. Мабуть, ні.
Та завтра я останній день, завтра.
А, до речі, ми сьогодні ще з Ксюхою одягнулися як близнюшки, Ксюха попросила відео, та
Да, ми просто в однакових джинсах. У нас джинси однакові повністю.
з одного магазину, розміри такі різні.
Да, з одного магазину, да.
У мене менший.
Я спочатку купила собі три, ну, купила на розмір менші, не буду казати, якого розміру, але вони вийшли на мене, да, маленькі були, і я віддала їх Насті, а потім я так розстроїлась, коли не знайшла свого розміру, засмутилась.
Але вони підійшли мені, як Ксюшині. Засмутила.
А потім наступного дня пішла ж в цей магазин знову і знайшла свій розмір. Я була така довольна.
Так, зараз покажу, в чому Ксюша. Ось курточка, знаєте, як дермантинка, як я називаю, як вона насправді зветься? Косуха. <laughs> Ксюха мені розказала, да, рубашка, джинси і кросівки. Покажи, як я виглядаю.
Так, Настя у нас в окулярах і в кросівках.
А, да, я вчора ці кросівки купила повністю шкіряні, якісь там Лондон, ну, типа лейбові вони.
Я не бачу, Настя.
Да, але вони коштують 20 євро. Я в TK Maxx це там стоковий купила. В магазині дуже. Ну все, Ксюша вже їде. Як тобі?
Щось грустненько чуть-чуть стало, як до аеропорту під'їхала. То я так спішила, спішила, бо я дуже боюсь.
Чуть ли машину сусідню не побила.
Я боюсь дуже спізнитися просто.
Зараз підемо, кинемо Ксюшини tax free листи.
Лист. Ти будеш за мною скучати?
Звісно. Оце ось там така червона будочка, там ми поставили штампи і тепер будемо оцей лист Кидати в поштовий ящик, я потім покажу, як ми його знайдемо.
І він не заклеюється.
Я заклею. Ксюш, Ксюш. Так. На.
А бусинку поцьомать, а Настю поцьомать. Та господи, скільки мені током бить?
Все, я сейчас заплачу. Чесно. Давай, Богдан, я тебе обніму.
Каже, бусинка, мене обніміть.
Бусинка. Бусинка, я люблю тебе. Все, мені билетик надо туда приложить, да?
Да-да-да. Ось, йди ж вільно, Ксюш.
Все.
Все, Ксюша поїхала, так сумно реально. Жаль. Да, от коли приїжджають рідні, то відразу скучаєш, сумуєш за Україною.